Вітаю вас! Оскільки персик можна обрізати досить довго, люди сперечаються між іншим, коли його починати і завершувати обрізати. Дехто вважає, що треба обрізати до сокоруху, кінець лютого, початок березня. А дехто вважає, що можна обрізати і по рожевому бутону, тобто коли починає розпускатись квітка, і по цвітінню, і після цвітіння, і навіть вже по плодах, щоб дивитися, що пережило заморозки. От тому про персик розказуємо трішки пізніше, ніж все інше. Сьогодні поговоримо про те, як обрізати персик, дорослий вже, десь до 5 років, от такий, як бачите тут на екрані в себе, за системою веретено, але будемо включати і інші такі деякі методи формування на двох прикладах. Запрошую. Теорію сьогодні подам досить стисло, і вам потрібно розуміти тільки одне. Персик найкраще закладає плодову бруньку на отаких молодих однорічних пагонах. І це тільки одне, на що нам потрібно орієнтуватися. За допомогою обрізки ми провокуємо максимальну закладку отаких однорічних пагонів, але найкраще, щоб пагін був середній, не занадто слабкий і не занадто сильний. От, тобто такий пагін дуже хороший, такий, отут є дуже гарний пагін, цей такий середній, але навіть можна сказати, що він вже і не зовсім підходить, тому що він на себе перебирає живлення, і плодова брунька, як бачите, починає втікати нам аж до верху. Ми її тут залишити не можемо. На відміну від отаких пагонів, як тут, на яких плодова брунька досить добре закладається вже від основи і до середини. Тобто, коротко, ми провокуємо ріст отаких однорічних пагонів. Але також треба розуміти, що персик погано відбиває однорічні прирости з кори старої. Тому потрібно завжди залишати, завжди обрізати молоді гілки так, щоб вони давали прирости. Вкорочувати, тобто пенькувати, пенькувати, пенькувати. Плюс персик за системою веретено та й за іншими системами ми ріжемо завжди на плодоношення, дещо залишаємо, і дещо на заміщення. Те, що на плодоношення трішки довше, максимум до пів метра, краще менше. А те, що на заміщення, буквально 3-4 бруньки. От ми підходимо до такого досить потужного персика, в якого є закладка всюди різних гілок. Що з ним потрібно робити найперше? Я пропоную найперше на такому персику вкоротити дуже коротко всі найпотужніші гілки. Ми маємо тут одну, дві, три, чотири гілки. Ну і тут зверху це вже буде наш центральний провідник. Вже на нього увагу не звертаємо. Наскільки їх вкоротити? Та так, щоб було добре заміщення, бруньок на 4-5. Прошу. Раз, два, три, Чотири гілки обрізали. Тобто, коли <laughs> виходимо обрізати персик, жалість, жадність залишаємо вдома. І далі в нас робота максимально проста. Прочищаємо середину, такі слабенькі, їх можна не чіпати, їх можна вкорочувати. Все, що росте вертикально, обрізаємо, залишаючи невеликий пеньочок. Персик не бажано обрізати на кільце біля кори близько. Далі, далі, далі. Ну таке всяке. Ну тут треба ще дивитися, що ми залишаємо на плодоношення. А на плодоношення найкраще підходить отака гілка, як я вже казав. Наскільки її обрізати? Ну так, пів метра, трішки більше можна. От, так само тут пів метра маємо. На персику за системою такою під веретено ми не звертаємо увагу, чи є якесь роздвоєння, чи ні. Нам не потрібно, щоб гілка була підпорядкована одному центральному провіднику. Дерево має бути, а гілка ні. Тому що ми постійно заміщуємо, заміщуємо, заміщуємо. Право-вліво, право-вліво переводимо. Нам абсолютно не важливо це. Далі маємо це таке велике багато всякого бруньки. Загущення робити не потрібно. Це можна, ну що, там можна залишати. В принципі, можна залишати, але нам тут погоди не зробить. Так само і цей. От. Далі. Цей хороший пагін росте на сусідній, вкорочуємо на заміщення. Цей росте вертикально, забираємо, загущує крону. Ці можна, в принципі, слабенькі не вкорочувати. От. Але можна і вкоротити, щоб такий більше сонце, дохід сонця був. Далі маємо тут досить хороший пагін. Що з ним робимо? Досить коротко обрізаємо на плодоношення. Можна було навіть коротше, але оскільки можна було навіть більше, але я так залишу, бо тут щось. Нехай буде якесь заповнення більш-менш. Далі те саме робимо тут. Легенько вкорочуємо цю гілку. Тут дуже, бачите, надзвичайно хороша плодова гілка. Її можна також коротити отак досить коротко. Бачите? Це росте всередину. Такі, що ростуть отак всередину, але мають дуже багато плодової бруньки. Можна отак залишити буквально 1, 2, 3, 4 до 5 плодових утворень. Воно тут всередину не загустить, але є дуже хороший варіант, що шанс, що на цих от таких чопчиках ми отримаємо непогане плодоношення. Далі маємо тут якесь загущення. Цей росте вверх, дуже так погано росте вверх. Заберемо повністю. Цей ми вже вкоротили. Цей, тут треба звернути увагу на цю гілку, бачите, вона якась така знизу. Я б її прибрав звітам. Не потрібно мені її тут. Ну, якийсь робить більше проблем, ніж вирішення. От. Подивився з цього боку, цю гілку можна прирізати трішки коротше. Далі, це в нас такий слабший варіант. Плодоношення таке під заміщення. Маємо ще одну хорошу плодоносну гілку, легенько вкоротили. І тепер оцю гілку, яку ми залишали замість оцих потужних, також на плодоношення. Десь на пів метра плюс-мінус. От. Можна навіть трішки коротше.
Все. Низ. Майже з низом розібрались. Ще буквально оцю. Тут маємо вертикально, легенько можна на пару утворень залишити тут. Знаю, чи було добре видно. Таке все слабеньке, отаке якесь відсохле, обов'язково забираємо повністю. Можна залишати чопчик, можна не залишати. От. Відсохле обов'язково позабирати. Таке, що росте дуже близько біля стовбура, забираємо повністю. Це наше заміщення можна трішки більше вкоротити тут. І цей на якесь плодоношення невелике також залишаємо. Тут маємо невелике загущення, ріжемо на заміщення. От, все, я пропоную робити отакий низ. Плюс-мінус є просвітлення, завжди залишаємо якесь омолодження, бачите, заміщення всюди. Чистимо середину від непотрібного загущення. Є і провітрювання, і просвітлювання, і, що нам дуже важливо, є омолодження. Цей можна також трішки прирізати. Ну і все практично. Я думаю, що все. Тут якась така проблемна гілка. Трішки все вкорочуємо, бачите, всі пеньочки старі забираємо. От, все старе. Ну і все. От так обрізали низ. Тепер рухаємось доверху. Маємо, що ми тут маємо? Хороша гілка, росте дуже вертикально, дуже потужно. Ріжемо на заміщення. Я би таке різав завжди на заміщення, бо воно буде конкурувати з цією гілкою, нам цього не потрібно. Ця гілка хороша дуже. Так трішки не дуже добре росте, але хороша, похила на плодоношення. Це на заміщення. Бачите, це також на заміщення дуже потужне. Маємо наш центральний провідник. Тут, бачите, ця гілка, я так все забрав, дуже послабила, ця гілка трішки виступає, тому ще коротше я її обріжу. І тепер працюємо з нашим верхом. Маємо яскраво виражений центральний провідник отут. Решту що ми робимо? Решту ми обрізаємо буквально декілька плодових утворень. Слабенькі можна не рухати. Якщо є якийсь конкурент, його повністю видаляємо. Бачите, ця гілка була конкурентом, росла заблизько. Такі речі немає сенсу залишати. Ну і центральний провідник можна легенько скоротити. Тепер також підпорядковуємо і цей. Підпорядковуємо, щоб було видно, хто тут господар. От. Ну і все. Маємо обрізку на веретено. Покажу ще один приклад, дуже схожий, але тут буде менше коментарів, по-перше, по-друге, тут є менша кількість таких слабших гілок, точніше хороших гілок, і треба буде комбінувати. Ага, і плюс дуже хотів би показати отакі речі, коли вони мені вилазять, завжди дуже, дуже тішуся, бо є можливість їх показати на камеру. З такими речами говоримо дуже просто, при максимально близько до землі обрізаємо. От. Бачите?
От. Все, це у нас підщепа тут алича. Обов'язково такі речі видаляти. Обов'язково. Все. Починаємо, як завжди, з видалення досить сильних таких гілок. Але тут я зроблю трішки по-іншому. Ця гілка потужна є. І має тут якусь закладку урожаю. Давайте ми її так легенько на цю закладку урожаю тут її переведемо. Але, можливо, ми її зараз заберемо. Зараз треба дивитися, що у нас є. Але поки що економлю. Далі. Цю хорошу 100% залишаємо на плодоношення. Можливо, трішки коротше. Ця в нас є отака, забираємо на загущую крону. Бачите, тут на плодоношення. Зразу, бачите, як все відкрили. Можливо, все-таки так. Можливо, заберемо це все-таки на заміщення. Видно? Оцей, на відміну від цього пагона, ми мусимо вже залишити на якесь плодоношення. Можливо, трішки нижче. Бо, як бачите, в цей бік тут є досить порожнє місце. Далі, тут маємо оце досить хороший пагін, але росте дуже вертикально. Досить вертикально обрізаємо, залишаючи чопчик, те саме робимо з цим пагоном. Таке хороший дуже теж так само пагін, от росте всередину, обрізаємо повністю, видаляємо. Такі речі не можна жаліти, це на якесь буде заміщення. Це видаляємо повністю, це видаляємо повністю, робить загущення. Цей пагін досить хороший тут, але залишити не можемо, можемо так 2-3 утворення можемо залишити. Тут відкрили середину ми цю слабку гілку, я би її тут видалив повністю. Не потрібно її там було. Далі маємо тут хорошу гілку, досить хорошу. Лишаємо на плодоношення. Можливо, зараз обріжемо трішки нижче. Цю втікає трохи на периферію, а нам дуже важливо цю такі, якби стару деревину тримати тут якомога меншу. Тому що тоді не відбувається старіння персика, таке інтенсивне. Цей можна отак пробувати і тут залишити якусь таку гілочку. Ну, най буде. Зараз подивимося, що з цього вийде. Тут тепер зверніть увагу, тут маємо таке якесь розстроєння. Є хороші гілки тут, є якісь, що ростуть вертикально. Ця дуже хороша, але вона росте занадто вертикально. Тому що робимо? Отут заберемо більш-менш так ближче до основи цю гілочку. Зразу відкрили крону. Цей обрізаємо тут на якесь плодоношення. Середину зараз підчистимо. Ці можемо обрізати також на плодоношення невелике.
Слабенькі вкорочуємо. Цей пагін знизу його забираємо. І це все на плодоношення. Зараз середину підчистимо. Як? Так, залишимо тут пару утворень. Це заберемо повністю. Це заберемо повністю. Можливо, навіть отако. Все. Бачите, заклали досить непоганий нижній ряд, але зверху є багато гілок, які будуть цей нижній ряд нам затіняти. Які це гілки? Це, по-перше, з цього боку, але давайте спочатку з ближнього боку розглянемо. Ця хороша гілка, тому поки що її залишимо. Ми її 100% залишимо, бо вона росте, вона тут нікому не заважає. Хоча вона трішечки занадто потужна. Забираємо все, що росте якось так неправильно візуально. Все, що біля стовбура. Ця гілка дуже хороша, але близько до цієї гілки, тому обрізаємо досить коротко. Може буде якесь плодоношення тут. Цей на заміщення ріжемо. Мусимо відкривати цю середину тут. Ну і це все також мусимо переводити на боковий пагін сюди приблизно десь, або відкривати в загальному, бо якщо ми це би залишили, все це тут затіняється. Тут ці всі слабенькі, ми якось їх тут зараз переведемо на заміщення і все. Тут нема що робити дуже. Так, далі маємо хорошу гілку з цього боку тут. Залишаємо її досить потужно. Це всередину загущення. Плодоношення якесь буде, можливо, зараз цю трішки коротше обріжемо. Далі. Ця гілка росте в хороший бік. Залишаємо. Ця росте на іншу, забираємо на заміщення. Далі. Це досить хороша гілка. Дуже хороша гілка, плодоношення, все. Молода, не занадто потужна. На себе не перебирає нічого. Ця гілка росте біля стовбура. Не потрібно. Цю таку, як бачите, досить. Це також треба забрати тут. Раз. Цю також досить потужно врізаємо дуже, дуже коротко. Може буде якесь тут плодоношення, але нам такої високої гілки так близько до верху центрального провідника залишати не можна. Цю плодоношення обріжемо і далі дивимось. Дерево росте, стовбур тут, тобто площина кореня в нас отак росте. Бачите? Тобто маю на увазі, корінь у нас знизу отут є. Дерево вже нам відхилилось в цей бік, тому його треба повертати сюди. Що росте в цей бік, це є цей пагін. Ми на нього і попробуємо перевести. Якесь заміщення. Цей конкурент середній видалимо повністю його. І цей, що з іншого боку, просто його послабимо тут досить сильно, отак.
Плюс-мінус. Ну, якось так вийшло, що чесно, мені не подобається, але не знаю, можливо, в майбутньому переведемо центральний на оцей пагін, постараємося це зробити. Або навіть десь якийсь звідси щось візьмемо, щоб дерево максимально так вирівняти. Ну і там вже цей центральний провідник, можна його і не чіпати, нехай буде він такий досить великий. І все, отаку обрізку я двох дерев пропоную. Забрали занадто сильні гілки, забрали загущення, залишили закладку урожаю, якесь заміщення, плодоношення. І, звісно, що витримали форму крони. Звуження знизу до верху. Показую обрізку цих дерев вже протягом багатьох років. Сподіваюся, що можна прослідкувати якийсь розвиток, як вони більш-менш почуваються при такій обрізці і як вони потім виглядають. Посилання до інструменту, який згадувався у цьому відео, знайдете, звісно, що в описі. Якщо вам сподобалось таке відео, ставте, звісно, що вподобайки, поширюйте його серед друзів, дайте мені знати, що ви думаєте про нього в коментарях. Дякую за увагу. Побачимось.